Пау-пау-пау-пау. Лиси в лісі. Пау-пау-пау-пау. Ось це ліс. І це домівка для трьох лисиць – худющої, круглющої і дрібнющої. Три лисиці якраз полюють. На кого б ви думали, вони полюють? На кроликів, смачних, соковитих кроликів. З'їж мене. На щастя, хтось підказав лисицям дорогу. Вони шукали кроликів над найвищими деревами. Ні, нема тут ніяких кроликів, сказала дрібнюща лисиця. Вони винюхували кролів під морквяними грядками. І тут немає ніяких кролів, сказала знов дрібнюща лисиця. Вони обшукали усі гарбузяні городи. Та тут одні гарбузи на цих гарбузяних городах, сказала все та ж сама дрібнюща лисиця. Того вечора лисиці дивувались. Та чи впіймаємо ми хоч колись хоч якогось кроля? А може, полювати за пончиками було б легше? Сказала, плямкаючи, круглюща лисиця. Ну, а я могла б полювати на жолуді, проговорила худюща лисиця. Е, ні, сказала дрібнюща лисиця. Ми лиси. Ми мусимо вполювати і зжерти усіх до останнього смачних кролів, які живуть у цьому проклятому лісі. Зненацька у деревах щось зашаруділо. Ей, ви двоє, ви це чули? Запитала худюща лисиця. Може, то був кролик? Сказала круглюща лисиця. Та немає тут ніяких кролів, відповіла дрібнюща лисиця. Цей ліс повен таємничих таємниць, сказала худюща лисиця. Троє лисиць підвелися і почесали на полювання далі. Тум-ту-ду-дум-ту-ду-дум-тум, тум-ту-ду-дум-ту-ду-дум-тум. І ось вони вийшли до бурхливої річки. А може, пішли додому? Сказала худюща лисиця. Ні, відповіла дрібнюща лисиця. Ну ти подиви на неї, вона всіми тут командує. Що ж вона каже? Кролики на тому боці річки, ми просто повинні якось її перетнути.
Дрібнюща лисиця помітила тоненьку гілочку, залізла на неї і подерлася уперед. Я знайду цих клятих кролів, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю у своєму житті. Трись! І плюсь. Чого ви трішки ловите? Запитала дрібнюща, ой, перепрошую, мокрюща лисиця. <laughs> Ні, нічого, нічого ми не ловимо. <laughs> Аж покотилася зі сміху круглюща лисиця. А ваша тупість – ось головна причина, чому ми не вполювали досі жодного кроля. Та сама ти дурнувата, закричала на неї круглюща лисиця. Припиніть, припиніть, припиніть цю сварку, сказала худюща лисиця. Що воно таке? Що то? Дивіться. Ой, ой-ой, це кролі! Ось це ліс. Ліс – це домівка трьох кролів. І ці троє кролів якраз полюють. На кого б ви думали, вони полюють? Тум-ту-ду-дум-ту-ду-дум-тум, тум-ту-ду-дум-ту-ду-дум.